Вітаю всіх. Дивіться, в новинах вилізла про масштабні наступи. Те, що я казала, наступи на лінії фронту. Лиманський напрямок — це лінія фронту. Це не нове, зовсім не нове. І Борова. Борова я робила також, небезпеки сильніші, загроза окупації, все висить, висить і висить. Все є. Далі, наступ на Лиманський напрямок — це тупо віджать Донецьку область. Ви ж розумієте, для чого це все. Давайте подивимось, чи дійсно РФ накопичує ударний кулак на Лиманський напрямок. Чи дійсно РФ накопичує ударний кулак на Лиманський напрямок? Так, накопичує, вісімка пентаклів. Це, до речі, і ресурси накопичуються. Ось, не тільки, ну, жертви принести. Я б сказала, двійка пентаклів — це поки що відносно накопичення. Жертви, жертви. Повішений — це жертви. Ситуація не до кінця ще обрисована. Так, наступ, особливо коли темно, вночі може бути підступно. Оборона, летітиме багато. В той же час четвірка мечів, буде він зупинений. Не буде він мати такого прям успіху, який вони хочуть. Конкретно оцей наступ. По четвірці мечів. Тепер давайте подивимось інший нюанс. Наші ЗСУ готові до наступу ворога на Лиманському напрямку. Наші ЗСУ готові до наступу ворога на Лиманському напрямку. Трійка мечів. Ні. Вони в такому поганому стані розчаруванні, смутку, негативі, що ні. Вони конкретно до цього не готові. Тиснуть сильно. Лінія фронту просто продавлюється. На цій лінії фронту також багато жертв, і там ситуація досить поки що помірна. Це все не зараз, на майбутнє. Зміна ситуації буде по блазню. Куди? Ну, от окупація часткова буде в будь-якому разі, бо відразу зупинити ніхто їх не зупинить. Концентрація сильна, вісімка жезлів. Летітиме просто нереально там. Акцент буде на Донеччині. Тепер давайте. Ворог захопить до кінця травня, беру період. Ворог захопить до кінця травня. Лиман на Донецькій області просунеться далі. Відносно. Двійка пентаклів — це відносна ситуація 50 на 50, тобто великого успіху там не буде. Якщо казати про великі успіхи. Ні.
Там буде жах, пожежі, захист працюватиме, наші відбиватимуть, руйнації, втрата територій, часткова окупація буде. Все це є. Дійсно, небезпеки, жуть тут, там робити нічого, скажу так. Відлюдник вже вилазить відразу. Просто зміна ситуації в гіршу сторону. Дійсно, це буде, але сказати, що прям зовсім окупують, ні. Частково так. Повністю цілі досягнуті не будуть.